Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І сьогодні я вам розповім про сциндапсус або епіпремнум. У мене є ось такий епіпремнум требі чи требі, не знаю, як правильно наголос, з такими гарними бархатистими листочками. Ось такий невеличкий такий. Бачите, один пагінець і все. Його я почеренкувала для того, щоб зробити пишний кущик. Ось так, відрізала від ліанки. І там, де повітряні корінчики, просто поставила в водичку. Через два тижні тут наростуть корінчики, можна буде сюди його підсадити в цей горщичок, і буде вже рости тоді гарний пишний кущик. А пересаджувати я сьогодні буду ось такий neon епіпремнум. Дивіться, які в нього корені повітряні. Я перший раз бачу такі корені великі. Я думаю, що, напевно, він ріс на опорі, і тому вони такі довгі. Це нові дві рослинки. А ось цей епіпремнум, не знаю, напевно, це Голд. Поняття немає, що це. Він в мене росте, напевно, вже чотири роки. Можливо, п'ять, я вже точно не пам'ятаю, але він був так само такий от маленький, як оцей требі. І от він ось такий в мене пухнастий кущик. Подивіться, скільки там малесеньких листочків, скільки там пагінців. Оцей вже росте ліаною. Всередині там ще є декілька, які ростуть ліаною. Дуже гарні такі листочки, всі з варігатністю, з такими от білими полосочками, от такими от. Вони біленькі полосочки, жовтенькі трошки, така варігатність дуже гарна. Кожен листочок окремий, кожен листочок з різною, з різним забарвленням. <clears throat> І от як зробити отакий пишнючий кущик? Я зараз вам покажу свій метод на основі ось цього неону, без черенкування. У мене тут вже є ґрунт готовий і ось такий горщичок. Він невисокий, але широкий. Насипаємо ґрунт. Рослинку я вже витягнула і приміряємо. Нормально. Тепер саме цікаве. Тут, бачите, такі довгенькі корінці, тому ми їх маємо розподілити по поверхні. Розподіляємо, так акуратно розкладаємо. Тоді ось ці корінці повітряні ми також будемо в землю давати. Засовуємо їх в землю.
Трошки підсиплю ґрунту, зовсім трошки, і буду ось так потрошки заглиблювати в землю нашу ліанку. Саме отаким чином. Ось цей крайній пагінець треба буде ось тут. Ось це от. Воно, бачите, вискакує. Його треба буде прижати скобочками. Зараз я приготую скобочки і покажу, як я ними прижимаю. Я маю ось таку звичайну канцелярську скрепку. Ось так її треба обережненько розігнути. Якщо будете брати і використовувати цей метод, беріть скрепки пофарбовані, щоб вони в ґрунті не окислювалися. Отже, тепер цю скрепочку треба зацепити наш пагінець і прижати його трошки в землю. Воно не буде сильно прижимати вам в землю. Воно все одно буде вискакувати, тому треба обережно з цим пагінцем бути. Бо треба дати йому час, щоб він собі захватився там корінцями, щоб корінці освоїли ґрунт, щоб вони туди проросли. Тому пересувати її треба дуже обережно і дуже акуратно. Зверху присипаємо ліанку трошечки землею між листочками. Ось так вийшло. Ось наша ліанка. Вона закріплена в землю, присипана, але дуже сильно не заглиблюйте там, де є листочок. Спочатку, щоб листочки не почали у вас загнивати і відмирати. Трошечки отак от. Бачите? От пагінець. Він внизу дасть корінчики. І не буде жовтіння листків, не буде відмирання листків за рахунок того, що основний оцей пагін буде живитися від основного кореня. Потім вони дадуть, там за тижня два-три дадуть корінці в землю, і вже кожен паросток буде живитися окремо. І вони всі будуть рости.
Пройшло три місяці, як я пересаджувала ось цей неон і оцей сциндапсус екзотіка. І ось як вони виглядають. Ось цей неон. Все гарно вкорінилося. Бачите, продовжує нарощувати ліанку. Єдине, що я розраховувала, що з оцих, от з оцих от паростків підуть нові ростки, але цього не сталося. Не сталося, як гадалося. Тому після того, як вони укорінилися, буквально на днях я їх, от бачите, тут порозрізала. Порізала цю ліанку, там вже є корінчики, і, в принципі, чекаю, поки дадуть нові паростки і буде нова поросль. Я вже, як бачите, оцю ліану, от, вона в мене завернута ще раз в горщик, іде ось тут, ось тут, і ось тут вона виходить. Тобто я її ще раз закрутила. Ну, все гарно пророслось. Він повертається до сонечка, от в яку сторону сонечко, туди, і бачите, ростуть так всі листочки, вигинаються в ту сторону, от вони йдуть туди. Зараз буду його розвертати цією стороною до сонечка, щоб він більш був рівномірний. Але, в принципі, досить гарно виглядає. Темні світлі листочки дуже гарні. Ось цей сциндапсус, екзотіка, або требі, чи требі його називають. Також росте прекрасно, я його ще раз пересадила. В нього в попередньому горщику було вже багато корінців. Подивіться, яку він наростив мені ліану. От така вона довга. В якості експерименту я його прицепила на таку орхідейну паличку, просто от закріпила такими штучками. І хочу вам сказати, що як тільки я його закріпила вертикально, відразу ж, це є один паросток все, ось ця ліанка зразу потягнулася вверх. До цього вона лежала на горщику в мене. Ось ця, от тут буде. Він дуже цікаво росте, дивіться. От. Один паросток, зараз я поверну камеру. О, листочок, от тут паросток, ось тут паросток іде. Ось тут ще один, з якого йде вже ця довга ліана. І ось тут мав бути теж паросток, але я його нечайно поламала, і він так сидить, не знаю, чи щось дасть. І так само тут на вершечку. Зараз я покажу так. Ось тут був листочок, я його також нечайно зламала, і от він зразу дає заміщуючий. От, не хочу фокусуватися. От.
Зразу збоку поліз такий заміщуючий паросток. Він до сонечка не дуже повертається, до речі, не хоче він мені крутитись до сонечка, я його крутила і так, і сяк, ну ніяк. Ці також от ростуть ліанки, бачите, от попередній так само лежав на горщику. І так само з одного паростка от листочок, паросток і ще один паросток, тут листочок. Тут буде дві ліанки йти. На цьому взагалі три. Один, два, три. І також він тягнеться в одну сторону. Тому сформувати кущик, наприклад, з такого досить складно. Я думаю, що їх треба садити, повертати в одну сторону і просто в цю сторону розвертати листочками і садити так, щоб вони всі дивились в одну сторону. Тоді, можливо, якийсь буде такий пишність, а так от, ну, таке. Ну, він ліана і, і ліана. Цей ще можна зробити якийсь вигляд кущика. От тут дуже гарно видно, подивіться, який кущ. Цей також росте, це саме мій старічок. Росте він в мене вже більше чотирьох років. Цього року я його пересаджувала, обновлювала. І от дивіться, от в мене ліанка росте, от, от оця нова. Вона росте вверх, от вверх кущиком. А потім вже росте ліаною, і ліана може закручуватись сама. От як тут вона собі тягнеться до сонечка, і вона собі закручується як хоче. Вверх, вниз. От він хоче вернутися в горщик назад. Я його можу, в принципі, так от покласти, і він буде триматися і буде таким кущиком, але хай висить. Тут також в мене от одна ліанка пішла. Тут десь, от вона, от вона, от вона. От ще одна ліанка пішла вже кущиком, тут ще щось пробує також куститись. Ну, тобто, все, що повилазило, воно все йде ліаною, але його можна зробити гарним кущиком, бачите? Він такий куститься і вверх тягнуться листочки, потім вже, ну, от вони також повертаються до сонця, бачите? От повертається до сонця. Він де сонце, він туди весь. І навіть оця ліана, вона завертається, також тягнеться туди до сонечка. Я її зараз поверну от так, вона буде так триматися, ці листочки порозвертаються. Ось ці, вони порозвертаються ось так. З цією такий номер не проходить. Вона лишається в такому вигляді, як є. Навіть коли я її повертаю ось цією стороною до сонця, вона так і сидить. Я не бачила, щоб вона оці от листки якось там піднімала, розгортала. Ні, вона так і тримається. Коли повертаєш цією стороною до сонця, вона більше ці листочки трошки може припідняти. Ну і то не сильно активно. Тобто вона така дама цікава в тому плані.
Тому ось цей сорт сильно куститися не вийде. Зато він дуже гарною ліаною росте. Подивіться, який цей листок. Цей листок такий, як моя долонька. Це домашній. І росте він швидко. Якщо ви бачите на початку відео, який це був кущик, і через три місяці, от не вистачає два дня до трьох місяців, він виріс от в таку велику ліану, її можна пустити свобідно, вона буде так гарно падати. Ну і цей також гарно наріс вон. Якщо розпутати, це в два рази довша ліана вже є. Тобто ростуть дуже швидко, дуже спокійні, невибагливі, не потребують оприскування, не потребують ніяких танців з бубнами, просто полив по мірі просушки ґрунту і все. І от такі красунчики.